Перш ніж почати розповідь, хочу подякувати всім, хто підтримує мене копійчиною на Patreon чи безпосередньо тут, на YouTube, за допомогою функції спонсорства. Також нагадую, що Бог знає, як там буде із BuyMeACoffee, тож якщо у вас є підписка, можливо, варто її скасувати. В будь-якому випадку дякую всім вам, ваші імена на екрані. Справді дуже вам вдячний, особливо цього місяця. О- особисте. Якщо ще хтось захоче доєднатись до цих святих людей, всі посилання в описі відео. Всі спонсори та патрони отримують ранній доступ до відео та іноді якісь додаткові матеріали до них, якщо вам це цікаво. Більше вас не затримуватиму, приємного перегляду. Коли вже мова йде про сумнозвісне шосе сліз, гадаю, ви маєте розуміти, що йдеться не про саму дорогу. Зрештою, шукати злочини виключно дорогою і ні на кілометр далі від неї ідея не з найкращих. Тож злочини шосе сліз – це трішки більш широкий спектр локацій, зокрема ліси поруч та інші невеликі шосе, які відгалуджуються від траси номер шістнадцять. Раніше, насправді, я часто уникав точних локацій саме із цієї причини, адже ці справи все одно відносять до тих, що сталися на шосе сліз, і згадки інших доріг, які відходять від цього шосе, могли б вас ввести в оману, але будьте певні, всі вони вважаються справами із шосе сліз. Це зараз важливо було уточнити, адже зараз ми трішки звернемо із цієї дороги на таке відгалудження. Шосе номер двадцять сім. Цього разу точну назву варто було проговорити. Уявіть собі дорогу, що відгалуджується від швидкісного шосе, яка проходить здебільшого через лісисту місцевість. На дворі вже майже зима. Тут і там випав сніг, але ще не всюди. Повітря холодне достатньо, аби подих перетворювався в білу пару. двадцять сьомого листопада дві тисячі десятого року молодий констебль на ім'я Аарон Келлер саме патрулював шосе номер двадцять сім, аж коли побачив підозрілу автівку, яка їхала нерівномірно, наче водій був на підпитку. Молодий констебль одразу ж просигналив водію, аби той зупинився, і на диво, той слухняно зупинив машину на узбіччі дороги. Але поліцейський не очікував побачити за кермом закривавленого молодика. Аарон Келлер, ще ідейний, але недосвідчений патрульний, діяв згідно інструкцій. Справа була посеред лісу, тож він запідозрив юнака у браконьєрстві, в якому юнак одразу ж і зізнався. Тож офіцер попросив того вийти із авто, аби перевірити вміст багажника. Келлер тоді ще не розумів, що насправді він піймав на гарячому Одного з наймолодших серійних вбивць у Канаді. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі. Принц Джордж – місто, яке я часто згадую, коли мова заходить про шосе сліз. Одне із найбільших міст на цьому шляху у Британській Колумбії знову стало центром серії злочинів. Звідси дев'ятого жовтня дві тисячі дев'ятого року, порівняно недавно, зникла Джил Стученко, тридцятип'ятирічна матір шести дітей. Взагалі можете звертати увагу на імена та прізвища доброї половини фігурантів справи. Вони так чи інакше явно видають їхнє походження, але не більше того, ми все одно будемо говорити про канадійців, народжених у Канаді. Мова лише про їхніх предків. Звісно, пошуки Джил почалися через дві доби і, звісно ж, безуспішно. Але ця справа не охолола на роки, як то часто буває. Джил знайшли всього через два з половиною тижні, двадцять шостого жовтня того ж року, на жаль, вже неживою. Вона була закопана у гравійній ямі за містом поруч бульвару Футхілз. Однак закопана була неглибоко, що й стало причиною виявлення тіла. Детективи вважатимуть це ознакою недосвідченості злочинця. Він не розраховував, що копати могили в принципі непросто, тим паче у гравії. Тому в якийсь момент просто здався і прикрив Джил так, як зміг на швидкоруч. Причина смерті – удар тупим предметом по голові, але це зовсім не ознака нещасного випадку, враховуючи понівечений стан жінки взагалі. Власне, травми були такі, що навіть заважали медичній експертизі. Втім, експертам було очевидно, що жінка захищалась та постраждала її від сексуального насилля. І все ж, не дивлячись на всі старання детективів, розслідування зайшло в глухий кут досить швидко. Ніяких доказів у причетності до злочину родичів Джил Стученко знайдено не було. Її друзі теж були поза підозрою, отже шукати варто було незнайомця. А ви знаєте, що це непроста справа. Тим паче, що Стученко, вірогідно, була повією. Принаймні про це свідчитимуть подальші заяви прокуратури.
Втім, на цьому моторошні знахідки не закінчились, просто відклались на один рік. Ну, майже. Чи то тридцять першого серпня, чи то першого вересня дві тисячі десятого року зникла двадцятитрьохрічна Наташа Лін Монтгомері. І хоча її тіло так і не буде знайдено, важливо було про це сказати. Запам'ятайте її. А ще через десять днів зникає ще одна тридцятип'ятирічна жінка, матір двох дітей, Синтія Френсіс Маас. На відміну від Наташі Монтгомері, Синтію знайдуть через місяць. Синтію Маас було знайдено майже день у день через місяць після того, як її бачили востаннє. Зникла вона десятого вересня, а знайшли дев'ятого жовтня того ж року. Розслідування її справи від самого початку обіцяло бути проблемним. Жінка підробляла на життя проституцією і страждала від наркотичної залежності. Щоправда, незадовго до свого зникнення вона саме вийшла із реабілітаційного центру для наркозалежних. Близькі та знайомі казали, що вона саме стала на правильний шлях і її життя змінювалося на краще. На жаль, ненадовго. Тіло Синтії було знайдено в Елсіган-парку, що знаходиться одразу за містом Принц Джордж та буквально прилягає до шосе номер шістнадцять, як це зараз видно на карті. Цей парк завдяки своєму розташуванню взагалі славиться тим, що тут легко піймати нічну працівницю чи продавця янгольського пилу, так би мовити. Тож перша здогадка поліції – не той час і не те місце, не той клієнт, або ж Синтія повернулась до залежності і не змогла розплатитися за товар. От тільки природа травм говорила про протилежне. Синтія загинула від трьох ударів у потилицю тупим предметом, після чого вбивця навіщось ще наніс їй кілька ударів чимось гострим. Дуже. Але й це ще не все. Зламані ребра, щелепа і інші кістки. Я не буду перераховувати всі травми. Синтія захищалася, але все марно. Експертиза показала, що по ній буквально топтались ногами. І це була одна людина. Що це за звіряча ненависть? До цього моменту три справи, про які я вам вже розповів, ніхто не пов'язував між собою. Між вбивством Джил Стученко і Синтії Маас минув цілий рік, та й між цими випадками були суттєві відмінності. Наприклад, Синтію, на відміну від Джил, не намагалися закопати. А Наташу Монтгомері взагалі вважали просто зниклою безвісти, і тоді ще не було буквально нічого, що могло б привести детективів до висновку, що вона якось пов'язана із іншими двома.
Це ви, друзі та подруги, зараз такі осяяні опівнічним провидінням, вочевидь розумієте, що я розповідаю про справи, пов'язані між собою. А ось поліції не було так просто. Втім, хоча розслідування смерті Синтії Маас зайшло в глухий кут, розв'язка була неподалік. І ось тут ми повертаємося до двадцять сьомого листопада дві тисячі десятого року, всього півтора місяці після того, як знайшли Синтію. Так, це той самий день, коли констебль Келлер зупинив машину юнака, чий одяг весь був у крові. І водночас це той же день, коли було вбито четверту жертву серійного вбивці, якого пізніше називатимуть Кантрі-Бой. Отже, двадцять сьомого листопада дві тисячі десятого року Аарон Келлер зупиняє автомобіль, який нерівномірно рухався по дорозі. Не встигнувши підійти до водія, той вже висунув із вікна своє водійське посвідчення, так, просто руку, вочевидь очікуючи, що цього буде достатньо. І це вже було підозріло, але навряд чи би допомогло молодому поліцейському не побачити, що водій був весь у бризках крові. Водієм був молодий хлопець, ще навіть підліток, який лише щойно став повнолітнім. Його звали Cody Legebokoff. У відповідь на просте питання Коді відповів, що уполював оленя. Келлер попросив його вийти із машини, аби перевірити багажник. Перш ніж це зробити, поліцейський також обшукав хлопця і знайшов в нього похідний ніж, на лезі якого було надто багато засохлої крові. Розповідь хлопця була дивною. Начебто його друг підстрелив звіра, а Коді добив його цим ножем, аби тварина не страждала. А потім... А потім оленя викинули в кущі. В багажнику туші не було, зате була закривавлена залізна труба. На питання офіцера, навіщо вона йому, Коді змінив свою версію подій і додав, що олень не вмирав і йому довелось його добити трубою. Це до біса дивно, погодьтесь. Але в багажнику було ще дещо. Невелика сумка, із якої випав гаманець, а разом із ним документи п'ятнадцятирічної Лорен Леслі. Замініть в розповіді про полювання оленя на Лорен, і тоді все стає на свої місця, скаже пізніше прокурор у канадському суді.
Тіло Лорен знайшли, коли Коді вже знаходився на допиті у більш досвідчених детективів. Поліцейські довгий час намагалися відслідкувати сліди коліс його пікапа, і зрештою вони привели їх до снігу із кривавими бризками, а ті привели її до Лорен. п'ятнадцятирічна дівчина, ще школярка, повна надій, тепер лежала у снігу бездиханна, а її серце вже не билось. Лорен офіційно вважалась сліпою, одне її око не бачило взагалі, а інше зберегло зір на п'ятдесят відсотків. Вона багато часу проводила в інтернеті і була дуже довірливою дівчиною. Вона могла назвати найкращим другом когось, кого навіть не бачила вживу, якщо їхнє спілкування в мережі було досить близьким. Я, я можу її зрозуміти, я був схожим підлітком. Саме там, в інтернеті, вона і познайомилася із Коді, зареєстрованим під псевдонімом, вгадаєте, Кантрі-Бой. Своє справжнє ім'я він не відкривав. Це знайомство стало для Лорен фатальним. Того злощасного дня дівчина сказала мамі, що піде зустрітися із подругою. Мама попросила її бути обережною. Однак Лорен мала зустрітись не з подругою. Просто звичайна брехня батькам, до якої вдаються закохані підлітки. Лорен мала зустрітись зі своїм кантрібоєм, із Коді Леджебоковим. На допиті його версії щодо того, що сталося, постійно змінювалися, але зберігалась незмінна деталь. Лорен била себе сама. Можливо, Коді знав, що у дівчини траплялися істеричні приступи у минулому. Сенс у тому, що, згідно його версії, Лорен нанесла собі смертельну рану ножем у шию. Можливо, Коді знав, що у дівчини траплялись істеричні приступи у минулому. Сенс у тому, що, згідно його версії, Лорен нанесла собі смертельну рану ножем у шию. А коли його запитали, звідки тоді сліди ударів на голові, Коді додав, що після цього вона ще почала себе бити залізною трубою. Так вам не здалось, я все сказав вірно, двічі себе вбила. У нього перепитали, тобто, тобто спочатку вона вбила себе ножем, а потім ще вбила себе трубою? Так як в таких випадках все ж варто звертати увагу не просто на сюрреалістичні заяви, а на справжні докази, варто уточнити, що нанесені травми було неможливо нанести собі самостійно, просто тому що у людей руки не гнуться так, аби вдарити себе ножем в шию. Принаймні, точно не так, як це було у випадку Лорен. І навіть якщо припустити, що Коді каже правду, так, просто спробуємо уявити, що він не бреше. Якщо він бачив, як дівчина наносить собі рани ножем, чому просто не зупинив її? А якщо вона вижила, просто дивився, як вона ще й б'є себе залізною трубою?
Тож він вкотре змінив свої свідчення. Тепер вже він справді її вдарив, але всього лише раз, чи може два, ну максимум три. Та й те після того, як вона вже зробила це з собою сама. Навіщо? Ну, ви вже зрозуміли, що все це не мало абсолютно ніякого сенсу. Так само, як і його брехня про секс, якого не було, чи про той, який між ними був. Ці свідчення він теж змінював. Зрештою, брехня набридла детективам, які чекали, що хлопець зізнається. Детектив Хіл, п'ятдесятирічний поліцейський із тридцятирічним досвідом, підійшов до молодого вбивці і сказав: «Ім'я Синтія Маас нічого тобі не говорить. Ми були в тебе вдома, там все залите кров'ю, ми перевірили комп'ютер, ми зібрали Д Н К, ми знаємо, що ти намагаєшся водити нас за носа, хлопче, і в тебе нічого не вийде. Ми знаємо, що це в тебе не вперше». Під час обшуку у домі Коді Леджибокова було знайдено більш ніж достатньо доказів, аби пов'язати його зі всіма жертвами, про яких я вам вже розповів. Пам'ятаєте другу дівчину, двадцятитрьохрічну Наташу Монтгомері, яку так і не знайшли? І з цим нічого не змінилось. Її не знайшли досі. Зате в домі Коді було вдосталь елементів її одягу, а також цілий диван був просякнутий її кров'ю. Він намагався його відчистити, але таких об'ємів не так легко позбутись. Також там були й особисті речі та кров Джил Стученко та Синтії Маас. До арешту Коді ці справи ніхто не пов'язував, але тепер вже було очевидно, що все це було справою рук одного злочинця – Коді Леджибокова. І коли вже не було сенсу заперечувати, хлопець вирішив зізнатись у скоєному, але те, що він розповідав, зовсім не вкладалося у голові адекватної людини. Починалось все досить реалістично. Коді розповів, що Джил, перша жертва, здалась йому, він назвав це неогидною. Тому він вирішив чи то звабити її, чи то заплатити. Не дивуйтесь, ще під час перших допитів він називав труп Лорен просто воно, я побачив ось це. І з емпатією в юнака явно серйозні проблеми. Так ось, він намагався переспати із Джил, а тоді начебто місцевий дилер, якого він назвав Ікс, сказав йому, що Джил заборгувала багато грошей за наркотики і її потрібно покарати. Смертельно. Звучить, в принципі, реалістично, що хлопчині замовили вбивство повії, однак справа в тім, що так він пояснив і всі інші злочини.
Ні, в нього не було більше справ із загадковим містером Ікс. Натомість в його квартирі неочікувано з'явився містер Уай і теж сказав про Наташу. А опісля, точнісінько так само містично, наказ йому дав вже незнайомець містер Зет. Він наказав йому вбити Синтію. Всі ці останні букви англійського алфавіту загадково з'являлися в його домі і так само загадково зникали. Ці його свідчення, звісно ж, будуть ставитись під сумнів. Існування самих містерів X, Y і Z взагалі будуть ставитись під сумнів, але якщо вас цікавить, як звали таємничого спільника у останньому, четвертому злочині, якщо букви алфавіту закінчились, м- Тревор. Його звали Тревор. Не питайте, я не знаю чому. Втім, його реальність така ж сумнівна, як і всіх інших. В одному із інтерв'ю, коли Коді запитають, навіщо він вчинив ці вбивства, він скаже, що він просто реднек. І це саме те, як він уявляє собі сільських чоловіків. Я просто кантрі-бой, скаже Cody Legebokoff. Так його і запам'ятають. одинадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року Cody Legebokoff був визнаний винним за чотирма пунктами вбивств першого ступеня та засуджений до довічного ув'язнення із можливістю вийти на волю через двадцять п'ять років за умовно достроковим звільненням. Це не означає, що він взагалі вийде, але така можливість зберігатиметься. Взагалі він тричі подавав різні апеляції, всі судді схвалювали першочерговий вирок, тож він цілком може залишитися за ґратами до кінця свого життя. Якщо ж ні, може опинитись на волі ще до свого п'ятдесятиріччя. Також варто зазначити, що у всіх чотирьох випадках було присутнє сексуальне насилля, тож Коді додали до бази сексуальних хижаків і навіть при найбільш неймовірному сценарії, в якому він вийде на волю, він все одно завжди буде в полі зору поліції. Однак, будьмо чесними, враховуючи практично стовідсоткову винуватість, його місце у в'язниці до кінця життя. А так як у вироку суду значиться, що у нього відсутні навіть натяки на співчуття чи каяття, неважко зрозуміти, що Cody Legebokoff – небезпечний психопат, який має бути ізольований від суспільства, якому може нашкодити. Назавжди. Історії про шосе сліз, будь то книги чи документальні фільми, майже ніколи не обходяться без історії Коді Леджебокова, одного із наймолодших серійних вбивць Канади, Кантрі Боя. Воно й не дивно, адже жорстокості цього молодого хлопця позаздрив би не один із відомих серійних монстрів, про яких ви чули. На щастя, Дивно це казати, але, на щастя, Коді нерозумник і не вмів добре приховувати свої злочини. Але, як бачите, навіть невисокий інтелект і неособлива обережність не завадили йому бути непійманим аж цілий рік і вчинити чотири жахливі злочини дорогою по шосе сліз.